Біжу по колодки беушні, бо купили нові колодки, а вони не стають. От вам нові колодки. Буду ставити зараз беушні колодки. Це на Джилі МКшечку. Ну, блядь, ти що? Я й не туди, заказав колодки знакомого, блядь, все нормально. Він мені відправив. Все, я не подивився все. А це пройшло там пару місяців, кажу, поїду поміняй, бо вже почали шкребти. Приїжджаю міняй, а вони не стають. Взагалі не такі. Дивлюся там на коробку, там Citroen якийсь там, блядь. А він каже, по коду показує, що як треба. Отак тобі, блядь, купляти. Я зараз візьму беушник, знайду в себе ступицю хорошу, так. Буду їздити на беушних колодках. Що там Вадюха робить? Вадюха з сигареткою, блядь.
Вони ноги так ламають.
Блядь, Вадька, будемо віддихати. Завтра мотора знімаємо, віддихаємо.
І ще завтра мотор?
Мотора треба буде з Тюксона зняти же, Вадька. Зараз, може, сьогодні знімеш його?
Ні. Я вже, блядь,
Будеш. Ну, коротше, може, тоді одложимо мотора, людина вже подовжить, приїде, просто побачить, що... Як пройти оце, Вадька? Блядь, і балку сірице покинули, ну, блядь.
А куди мені їх положити?
Диви, як ота класненько лежить балочка, бачиш? Можна було туди положити ту балку?
Ні. Може, ще її убирати прийдеться нам.
Угу. Отако, блядь, і ще б гроші йому заплатили. За що, блядь? Це що не робив ніхрена. Пізде, оце пройти, я вже туди пройти. Вадька, сніг, Вадька, сніг іде, пізда, все.
Обично, блядь. Де, блядь?
Побачиш усе.
Де сніг?
У Житомирі 10 сантиметрів снігу.
Ну так то в Житомирі.
Це капець, як засип.
Що ти хотів? Що ти знаєш?
Ну, задній ступ, бо барабан, отакий барабан надо мені задній. Це МК, да? Да, барабан надо, Вадька, такий. Мені не барабан, мені колодки надо. Може розберемо давай його. Чи знайдемо барабана, давай подивимось. А ну дивися, світи. Він.
Оце воно?
Правий, да, по-моєму. Все, давай сюди.
Точно воно?
Давай сюди, да. А ну тащи, пошли на вулицю. А ну поки яка це права чи ліва, подожди. Подожди.
Оце на МК?
На МК, да. Подожди, це, подожди. Це права, все, вона, Вадька.
І що, тобі ще одна надо?
Не, все, все вона і надо. А це занеси під навіс уже нове.
Коли там буде, блядь, машина?
Одна вже, Санта-Фе вже в Києві. Вадюха роботу сняв, кукушечка стоїть, і дві машини нам їде. Хороші машини, Санта-Фе і Тюксончик. Все, я побіг.
Тут тобі
Да. Короткий день, вже 4 часа і нічого не встигаю зробити. Якось так день короткий цей. Так, доїжджає Санта-Фе, ще піде Санта-Фе заснімемо.
П'ятниця, ребята, виїжджаємо на роботу. Ну, виїжджаємо на роботу скільки сьогодні? Сьогодні п'ятниця, ми їдемо на роботу аж 12 часов дня. Їду на роботу, там треба деякі запчасті продати, бо трохи приболіли, не хотіли їхати. Людина дзвонить просто, що хоче приїхати забрати запчасті. То ми виїжджаємо. Робота продовжується, пацанчики працюють. Металолому це все. Тут уже теж поскладали на металобрухт. Що це буде завтра маніпулятором, будемо грузити його. Йдемо далі. Що ми тут працюємо, ребята, работаємо. Робота йде, контора пише. Так. Тут там треба вирізати цей номер кузова, треба вирізати. Вирізаємо номер кузова. Це здаємо в металолом. Ну, це таке петлі треба подкручувати буде. Проводку, подушки такі. А, тут ще треба подкручувати, порозбирати треба. Тут теж пособираємо ми. І сюди поставимо тюксончик. Ай, блядь, а це ж бачу, блядь, отако, блядь.
Да, тут воды, блядь, знаешь сколько, блядь?
Ага.
Иди попробуй, блядь.
Ага. Хоча би хоч трошки, блядь, поробиш, блядь, понапрягався, блядь, за день.
Блядь, оце коти, блядь.
Защиту перекинь туди, Вадька, туди перестав защиту. Все, работаємо ми далі. Так, це ми посуваємо туди. Да, це нормально, зараз боком поставимо його чітко, да, Бодька, і буде чітко вообще. І треба якось там прив'язати, Вадька, щоб вона не впала.
Назад.
Назад. О, все.
Куда вона нахуй не дінеться?
Ні, Бодь, ще треба назад. Щоб вона тако, щоб, ні, дивись, щоб оцей на дерево лежав, поняв?
Не, не надо, не, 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 не. Все, не ляже він на Ще назад.
Поняв? Все, давай, ложи.
Твою? Да, Вадик, хуйово буде, ми дохуя места тут.
А ну давай.
Нихуя. Ми тут дохуя места.
Вадим, вот так ты.
Все, хай стоїть, хай стоїть.
Так, все, на.
Так, бухгалтерія работає, все как надо.
Ти крило записав?
Авто Рия. Крыло амулета. Куда? Шо, сколько?
Чорний, 4000.
Чи чорний амулет?
Та я написав що, новий.
А бухгалтер каже.
50 тисяч напишу, блядь.
Да. Да.
50 тисяч. Кожен вечір бухгалтерія у нас, Вадька пише бухгалтерію.
4, Вадька.
Вадюшка молодець.
55.
4000.
4 тисячі гривень.
Кришку багажника сюди пише, в кукушку.
Я знаю.
Це у нас був. Все, бухгалтер, дивись, отчет, щоб було.
Пиши число
Ляда.
Буде
сьогодні.
Я вже написав.
за квартал, да, будемо.
Да.
Ляда, що? А, це я, блядь, 19, а я не те число, я вчорашнє.
Крило теж авторія.
Так, ребята, взяв таку мітлу, буду такою мітлою вони замітати. Зараз ми її прикрутимо, закрутимо гарненько. 200 гривень стоїть. І держак стоїть 80. Це така херня 8, 280 гривень. Бо поламали. Зараз будемо працювати. Так, Вадюша, новий день.
Круги мені, купи мені новий круг.
Сьогодні четвер, Вадюша. Залізний поїдемо купимо, дорогий.
Бо ти вже лежать починаєш.
Все, купимо. Так. Це світ є?
Ну.
Нема світа? Погано, хотів, блядь, зарядити. Так, на, така, купив нові перчатки вам. <laughs> То не нові, Вадюха, то я, то мої. То я вам просто дарю свої. То я вам дарю свої.
Сюди не ложить оці ну.
А ёптаю ти. Бухгалтерії прибираєш? Правильно, молодець, Вадюша.
Конечно, начинайте з бухгалтерії.
А от.
Вадька, оце треба палить, Вадька, оце таке палить надо.
Там, де надо подрізку зробити, блядь, там нахуй ти їм залізеш.
А ну йди сюди. А ну йди сюди.
Що?
А ну йди сюди.
Що?
Один і другий, блядь.
Що таке, блядь?
Ніхуя.
Оце мінус, блядь, я серйозно говорю, оце, блядь, по... Ёб твою ти медь мать.
Возьми, блядь, пальцем протри, нахуй.
А що це таке?
Блядь.
А що вони зроблять? Це ж грубо.
Чуєш, а що мінус нюхаєшся? Ти що,
Ну вони ж нічого не.
Іди сюди. Оце о, сьогодні штраф з вас, оце з двох.
Возьми пальцем протри. Протри нахуй пальцем.
Чого?
Акумулятори там зразу витягне. Я хочу поміняти, здати, купити акумулятор собі. А, так, ай-ой-ой, що тут таке робиться?
А ну, батько, іди сюди.
Підожди, оце. Що, це?
Так яку ти ручку йшов брати?
Та ручку тут треба мені взяти.
Вот там возьми, блядь, зонтиком.
Все.
Вот хоть.
Коротше, хай лежить вона поки, Ватя. Мені треба сьогодні відправити буде ручку.
Уголочка йди бери, знімай, де ти?
Уголочка зараз візьму. Так, візьми, Бодя, візьми ті акумулятори негодні, сюди поскладай, хай стоять там, чи ні?
Ти що на камеру?
Це розйоми чи що?
Санта-Фе все. Да.
Оце розйоми скільки, бля, йолки-палки. А що зробити з цими розйомами?
О, так. Зараз Богдан.
Уборка продовжується. І, ну, треба нам запчасті шукати. Венга була, Вадька, треба все перебирати.
Я не знаю, что это, блядь.
Блядь. А це яка? Це не Венга?
Це Дмитрий Русланович розбирає.
Акцент сіра. Так, а там воно, Вадька, ну дивися, там воно радіатор взяти. А ну давай подивимось, може вони підписані, може Русланич підписав їх чи ні. Подожди, Тань, ми зайняті. Сьогодні ревізія по всіх ключах.
Подождіть, поможете мені, я зараз фотографірую.
Да нема набора, нахуй, ти що, Вадик, їбать.
Так.
Дивись, нема. Нема головки.
Підожди,
Раз, два, три.
А ну перекверни, Вадюш,
а я ти. Ото.
Форта нема.
іди сюди, бери.
Нема набору, нема.
І оце теж я вже сюди вклеїв, нахуй.
А це ось.
А то все, блядь, старого набора. Осталось.
Ну, старого набору, да.
Другу.
Оце нема три
Рокфорд.
У мене ще двоє
головки.
Рокфорд, Рокфорд.
фотографірую, нижню.
Тільки з великих, нахуй.
Рокфорд. Не, ну бачиш, валяється, бач.
Де це моє замовлення, яке замовлення?
Бачиш, валяється.
Не, ну то, блядь, таке діло.
Не, я по 200 гривень вас читаю, штрафану,
А ну давай
Да
щоб ви просто
із
ніхуя,
знали.
цього.
ніхуя.
Не, ви будете знати, бач.
Ніхуя ти штрафувати не будеш.
Це до подушок занеси, Вадька, де подушки лежать.
Достав.
Колектора то я до колекторів положиш, Вадь.
Моте.
Прибираємо, убираємо. Прибираем, убираем. Так, ребята, нашли печку Kia Venga, людині надо печка на Kia Venga. Нашли мы, но ей надо, вона тут бита у нас.
Хай викинуть туди до тераса.
Сейчас мы.
А як ти знаєш, що це Венга, Вадь?
Там написано, Вадим, переверни, блядь.
Венга, да, Kia Венга. Так, так. Що за бабки, блядь? Опа, бабки, блядь. Бабки, давай.
Добрий день.
Все нормально. А що за бабки вообще?
Ну, за акумулятор.
Да, китайці роблять, що хочеш.
Та, сука, викинувся гроші, блядь, телефон купив. За ту машину віддав. Отако туди-сюди, це то.
А ви машину купили собі, да?
Да. 4 года назад
Тетяна, цей, Вадим, я не знаю, яка обмотка і все, бо я.
зять,
Я зараз побачу.
зять розбив, блядь, сука.
Я побачу, що за машина. Все.
Приїхав з війни, падло, і розбив. Так тепер так, оце з хлопцями.
А то в мене внуки, понімаєш?
А.
О, купи, я буду крутити.
Ні, ну вам да, ну мені да, мені надо. Ви собі купіть лучше, знаєте, що ну Тарас купив за 17 тисяч станцію цю, і холодильник робив, все робив в нього, ви поняли?
А тобі да. Ні-ні-ні. За такі гроші, ну його нахуй.
А це жінка твоя, е?
Да.
Ух, так, а ну.
Він просто в мене на інтернеті стояв, поняли, теж. Бо він стояв.
Ну, оце отакі ось.
А, не, це хороше.
Ну це хороше. Це хороше зарядне, воно все.
Все, знімайте, зараз будемо заводити, пробувати.
А де той? Да він заведе.
А за скільки же вулика купили?
Те, 40 год, він новий був.
Що що?
Да.
Це ще батько купляв, 40 год йому.
А, то це він на вас, я поняв.
Це йому тут, блядь.
Не попутав. А, все, мінус. О, ще якраз клеми де совпадають, дивись.
Да.
Все чітко.
Цьому хлопцю, йому 40 год цьому Жигулю. Ровно 40.
Ключик є?
Яке нахуй що, з 80-го.
Да, ну по-любому, наверное, мені кажуть, ні, ну він должен крутнути довго не буде, бо знаєш, що, бо...
Та бистріше крути.
Ні, ну він стояв на амулеті, а амулета було пробіг 50 тисяч.
Андрій, я ж так не можу, тут ще мою прокладку поставити.
Давай, давай.
А ну вставляйте отверточку поки.
У мене медна фольга є, я намотаю.
Фольгу подмотайте і все.
На ось сю, ти отверточку поставив все.
А ну ставте поки попробувати просто.
Щоб завести, щоб він убідився, щоб він.
Та не, ну, блядь, що мені, три руки в мене чи що?
Ну да.
Ну на ж його
Ну
Та хватить
зажати.
давай зажимай, ну.
зажимати його. Все, нормально.
Хуй його зна, тоді буде іскрить, блядь. Мать його, йоб. Ось сюди, зараз я бачу. А, хуя.
О. Ні.
Ну да.
То щось він. Мені просто інтересно, блядь. Бо він інтернет, мабуть, днів 3 робив, поняли, інтернет робив.
Да він буде крутити. 11 це вже нормально.
Та дай бог, блін.
Ні, ну ви бачите, який в мене стоїть?
Він буде. Ну, бачу.
Ото.
Вона ще, блядь, завелася.
Бо я яка 60 і нема. Ото все.
Я не знаю, попитаю сьогодні його.
А ну попитайте. І що, наверное. Ні, сидить, сидить, да. Яку 20% він сів. Він у мене 3 дня підряд круглосуточно інтернет работав, поняли?
Фу, да це мені хуйня, це мені нахуй.
А я же зарядив.
Нікого, ні, він не крутить.
Тікай, тікай, тікай.
Грей, тікай, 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 Грей.
Тікай, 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 тікай. Тікай!
Грей, блядь.
Чуєте? Це собака, це собака.
Це ж він так.
Це собака, знаєте.
Оце такі.
А подивимося, яку модель, все, я фотографірую його все.
Завести. Вроді є, да.
Ні, мені заводити не треба, мені модель, модель.
Ні, я хочу подивитися, як він заводиться.
Мені просто модель. А, де модель тут?
Модель яка його, де він написана модель його. Це десь ударили, да?
Що іменно?
Ось.
А то я як перевозив.
Тікай!
Грей, вийди отсюда!
Грей! Я боюся собак, Грей.
Так.
Грейчик, я боюся собачок.
Так, я вже позабував, як і заводить, бля.
Що це за крила такі дні длинні?
Та з Мазди.
Ух, бля, які крила длинні.
600, 629 Мазда.
626, да? А, дев'ятка була, да? Купе, купе, двохдверна.
Ах, хуєво, що там купе?
Бля, да, купешка, такі крила великі, ого, бля.
Ну як?
Подождіть, от тут там вже є така штучка.
Ну да, все, дросельна заслонка, так?
Дросельна, да, це краник відкрили.
І більше нічого ж нема кнопки. Краник я відкрив.
Все.
Він ж чи сюди, чи туди.
А це, подожди. А, це енергія, ні, це енергія. Ви попробуйте ці. А там зараз подождіть, зараз посвітимо, подождіть. Щас я посвічу.
Бо я для бензопи.
А, тут пусто, бля, що ж ви що?
Да?
Ні, ні, там ні, там пусто.
А, ну так тоді.
А, ні, є щось.
Та то.
Є, наверное, не хватає йому просто.
Ну так. А що це він?
Просто якби ви знали, куди його ту штуку, я не знаю тура куди.
Я то не помню.
Я не понял.
По-моєму, ну хай буде так ще. Разів два.
Давайте так попробуємо, так. Все, давайте. Ви посоветуйте. Давайте я запишу, модель запишу його.
Йобаний в рот.
Не-не, а ну давайте я модель запишу. Модель десь тут должна бути. Модель його яка.
Він повністю ж новий, бачиш, не то що.
А де ж та модель? Модель його щось я не бачу.
Я хуй я знаю. Де він?
Десь должна модель должна бути. Немає модель, як він називається, блін.
Ай, бля.
Як він називається хоч би.
А отут немає.
Немає ні хрена.
А отут.
Та то не те.
Чотири.
Ну 202, 220.
Воно і цей провод он у мене. Коротше, у хату я разів 3-4. Воно тягло і. А, так може підожди, оце ж, да.
Ні, то ж.
Що?
А, то енергія.
Да.
То енергія. Включаю світ, щоб подача света була, поняв? Чи оце ж подача света йде?
То подача світа.
А, може точно.
А це, оце точно.
А, ну да. Глушить же як його. Точно, точно.
Так, ребят, уборочка повним ходом іде, работають. Поприбирали тут уже. Ні, то ось ж, дивися.
За кришу.
Крана прибери, подивись, скільки мусора ж воно, бодь. Ну, бля, ну як діти малі ото, бля.
Зараз вон прибере. Вони ж не можуть.
Все, ребята, закончился у нас четвер. Вот такі, ребят, продажі сьогодні. Четвер тільки одна продажа тільки, нема продаж зовсім. Що з 2 неділі продаж взагалі немає. Все, закриваємо. Ось бачите, батька тако поклав. Бачите, це тако він да. Поклав сюди. І пройди тут, о, закрий. Пройди тут оце, блядь. Ну, бля, ну це ужас, ребят. Це просто ужас. Нема просто слов. Нема просто слов. От реально слов нема. Що тут в цьому мішку, блядь? Ось проводка, блядь. Треба закривати. Закриваємо нашу благодільну. Їдемо вже додому, ребята. Так, дисками сюди. Ось сюди раз. Сюди раз. І все. Заводимо, будемо гріти нашого коника. Так, ребята, день пройшов, а продаж нема. От такі, ребят, продажі зараз. Щось продажі впали повністю вообще. Ужас. От продали ми сьогодні, виходить, колектор зараз, якщо ще возьме, на 3000 гривень всього на все. 3000, запчастей, сука, запчастей мене уйма. А продаж немає, реклама чітко ходить, нема продаж. Машини поки купляти не буду. Все. Поки машини, блядь, приостановимо покупочки ми. Вже будемо купляти машинки після Нового року тільки. Побачимо, як воно буде. І що воно буде. Давай на машину поза будете должны, блядь.
Пожалуйста. Да я ебу нахуй, я, блядь, ни при чем нахуй.
Будете ще должны, пизде. Ужас.
Тихо, тихо, тихо.
Тихо, тихо.
Я тут ни при чем, блядь.
Як ти не при чому?
В смысле, а что я должен ловить головой нахуй, ты что, гонишь?
Ого, там та ти що? Отам воно випадає, що ужас просто.
Стой, я сейчас, сука, переважу. На машину падає, не?
Перекидуй. Держи, блядь, я принимаю, давай. Давай. А. Ёбаный свет, нахуй.
Пизда, нахуй.
Фу, блядь. Фу. Та куда ти, блядь?
Нахуя?
Ти що? Фу, блядь.
Ты коліна бери вторая.
Фу, блядь. Фу, блядь, Вадюха, ти що? Фу, диви.
Шо?
Подивись, ти зробив.
Шо?
Подиви ось.
Де, блядь?
По що, подиви, який я.
Ти тільки був, блядь, що ти, блядь?
Пиздец. Минус,
Дивись.
Ой, блядь.
минус, минус, блядь.
Фу, блядь.
Давай, ми.
Минус 800 тысяч 500
Я ебать. Вадим.
А ну що тут то?
миллионов.
Що тут то? Оно, воно, вибивати треба повністю, Вадюха.
Оце ж воно, блядь, і димить оце цей нагар, поняв?
А воно, блядь, із-за того, що коліно прогорів, що надо нове коліно.
Воно димить із-за того, що дирка воно, ось цього, Вадим.
Блядь, Вадик, нахуй, держи хоть лестницу.
От, ні-ні, бодь.
Дирка. Оце із-за цього воно і, блядь,
Не за того кажу, коліно ми зараз нове купимо.
із-за того, блядь.
Знімай це коліно, зараз поїдемо нове купимо. Знімай це коліно.
Чуєш, Вадик?
Кочегар. О, пошел сажу вики, бля.
Це що ви, блядь? Та тихо, ну не спіши.
Аккуратно в стекла, блядь.
А ну иди открывай грубу, дивись.
Открывай грубу йди.
Нахуя це? Сипеться, не? Вадик, иди хоть лестницу придержи, я на одну ступеньку выше
Де Вадим фонарик? Давай
Вона не впаде, не
залізу.
фонарик.
бійся.
Да хуй там, она шатается.
Не бойся.
Да пиздец, диви, яка хуйня.
Вадим, де фонарик?
Давай, давай. Фонарик?
Оцей.
Да я сейчас буду шурхати так, побачиш, відкрий двері.
Не, ти там і так телефоном давай.
На,
Давай, давай, давай,
Лестницу, блядь, вона шатається нахуй.
Та не впаде вона, Бодя.
рубай.
Да ну його нахуй. Стрёмно пиздец.
Давай.
Диви, як вона ходить.
Сейчас, Вадим, иди сюда, возьми на секунду.
Давай, а чо? А.
А мені вона зараз говорить, мені там одна защёлка надо.
Кришка багажника є.
Не, ну та що мені, вам защёлку дать, а та що викинуть потім?
Сколько?
Ти що, їбать?
А скільки буде коштувати
$800.
блок кнопок?
300.
Вот.
Що ти почистив, доставай.
$500 доларів.
Не, хай чисто, чисто.
Да нема там що чистити, Вадь, воно вже все отам упало нахуй.
Давай гарно, бля. О, давай. Давай, давай, Вадька знає, що робить, бля.
Ночью єбе нахуй, будемо знати, що робити.
А, за Hyundai Elantra?
Молодець.
Мабуть.
Що?
Ёбана хуйня, блядь.
Ні, то вона добре, я поняла, теж вона по запчасті. Да.
Ти достаєш його, ні?
Давай. Кришка багажника бита.
$300.
Подрихтовку.
Вона була кришку вигружали да побили. Двері, які вам потрібні?
Не надо все-таки маска, а це,
На, Вадим, побалакай.
Держи лестницу надо.
блядь,
Зараз,
На,
заебать мене решили.
отключай. Алло, да.
Лівий.
Кого? Зараз їду, все.
Блин, ну что, его ж назад надо поставить.
Так. Ну да, так, все, Вадюха вже зробив, потрусили, зараз поїдемо коліно купимо, він буде нормально. Давай, бали, пошли, блядь.
Блядь, ты должен быть корректен.
Що, Бодя буде вибирати. А де твій колектор?
У мене?
Да.
У мене є.
Давай бери, пошли. Короче, Бодя, два коліна купить, оці хуї надо. А, блядь, тут така бляха вообще капець.
Короче, тобі оцю сторону поставить. Оце дивись, дивись.
Подожди, подожди.
Тобі отак оставить, обрізати оце все і все.
Да.
Так я і так можу його зробити.
Ось бачиш, як тут?
І туксон надо, його просто закрити чимось.
Я тобі нарисую.
Покажи.
Да.
Оце оставлять.
Конечно, ти що.
Отак ріжу. Оце зрізаю, оце.
Подожди, а ну де воно тут? Подожди. Ось що, подожди, ось ця хуйня.
Ось це дирка, ось.
Ось ця дирка і дирка. Ну, короче, так ось.
Мені отак різати.
Да, так ось. Отак, о, отак, щоб оце осталося, поняв?
Оце остається? Да ну, да, отак.
Да, отако, да. Бля.
Отак, короче, хуярю, отак, дивись.
Да.
Ось, отак, отак.
Отако хуяриш, да.
Я отут.
Ну дивися, як, дивися, дивися.
Оце отут я.
Дайте на графіку як. Ось ви мені на графію як.
Як?
Ось оця. Ось оця, ось бачиш. Ось тут так. Ось, поняв?
Ну тут мені скольження намалюй, як мені його скольжити.
Отако дивись, отако ріжеш, тако ріжеш, потім тут отако раз. Отако. Отако. Отако.
Ага. Це, блядь, поїбатися прийде.
І пішов отако.
Чуєш?
Що?
А він йому отут, а іменно оця хуйня надо?
Ну отут то знизу тако ріж, отут то, щоб проще було, отут то ріж, ось тут, там вона дивиться.
Просто там же ж дивись. А ну стой. Ось тут я ріжу по оцій хуйні, дивись.
Все, отако, як я тобі показав, да, все.
По оцій, все, отак і ріжу.
Вадюша! Все, Вадюха взяв колено, йдемо. Ти кажеш, Юра?
Давай мені, блядь, що там знімати? Да Бодя, що ти знімав? Давай його сюди.
Опа.
Ти тільки це купив, Вадим?
А? То а що більше не треба нічого?
Я не знаю, зараз побачу.
Ось я сюди прямо надіваю цим, ось насаджу сюди гарно, та і все його.
І воно, блядь, буде хуярить нахуй в этот.
І все. Нормально буде все якраз. Не пий.
Так а от я машину вже одрізав, як ти його буду?
Дивись. Ти ж не рівно, а тако. <laughs> Чорний.
Не знімай мене чорно.
Не хочу мене знімати. Вадька в тебе телеграм-канал, блядь. Давай залазь.
Не полізу,
Ай,
Блядь, пока я
блядь.
бля, який чорний, бля.
сам не залізу.
Який чорний.
Нахуя ти, Вадим, блядь?
Не, Бодя, туди таку надо, бо туди.
Да я розділю її потом, блядь.
Ні-ні-ні, ви шо, блядь? Де оці, блядь, труби були?
Що там таке, Вась?
Де вона стоїть, блядь?
Хто?
Блядь, отут у Туксоні нема труби?
Ось що, дивіться, стоїть.
А де мала труба?
Вона згоріла нахуй.
А вона згоріла.
Ота, що перед коліном стояла?
Не буде болтатися, як же воно буде болтатися?
На дорогу таку сюди його, так.
Воно ж, Вадим, не просто так.
Ходить і виходить.
А ну пробуй.
Не цією сторони, а другой. А внутрь. А внутрь.
Ту внутрь давай.
Хуя.
Внутрь не можна, Бодя.
А ну попробуй.
Давай, давай.
Надо, щоб воно наверх стояло.
Ну попробуй.
Разниці немає.
Може так буде лучше.
Не, ну якщо її загнуть, то влізе.
Не?
Но воно буде, блядь, хуйово.
А ну тею, давай тею, давай тею.
Воно работать не буде,
Надо оця хуйня, Вадим.
Не буде, воно ж буде все ж
Валер.
По-любому оце надо.
у комнаті. Ви уявляєте, що це
І що надо там?
Щоб надіть
буде?
Я знаю, я що я
трубу железну
Ото що.
купив.
на оцю трубу, а потом
Так.
Короче, забереш завтра переходника того.
коліно прикрутить до жестянки до оцьої і вивести, блядь.
Ну то зложи, сьогодні все одно топити не будемо, зараз будемо додому вже їхати все одно.
І все, надо оця хуйня.
Яка?
Злазь, короче.
Оця, що тут стояла.
Та ні, ну я не можу поняти, що там надо, блядь.
Тут Вадим 12.
Оця маленька
Отака, сука, отакий
Я тобі
штуковина
То я ж
кусок,
надо.
купив її.
пряму, ні.
То це не
отакий
Вадик,
ця, там
кусок, Вадим.
вона стояла
переходничок отакий квадратний.
Отаку хуйню, блядь.
отсюда, отуда.
І щоб ти зараз той переходничок був, поставили би і стояло би.
Отаку хуйню, только вона отут стоїть.
А я ще.
Скручено було до коліна.
Отакий кусочок
Да.
Да, отакий кусочок. Де ти його дів?
там був.
Коліно.
Він трошки ширший, він налазить на трубу і в
Де у
Да.
нього влазить этот.
этого, Вову оставив.
Ну, може, ти на вулиці?
О.
Ну запалюйте.
Все. Ні, то воно буде туди ж йти, блядь. Ти розумієш?
Еле ти ж тобі вітер.
Іди сюди.
Зараз. Вадька, отако трохи проверни, щоб туди тут пішло воно надо. Щоб туди воно йшло, проверни тако трохи. Не надо?
Та ні, мені сюди, Тарас знає, як робити, без тебе. Курточка така, лице отут тако було, це капець.
Опять бутилку замотали.
А скільки ми там 3, 3, 4, 7.
Хорошо, яке болгарочка, да, така? Все, ребята, п'ятниця закончилась, Вадюха миє руки. І обратно по пандос, блядь. Ось все. І Санта-Феки зняли.
Що ця людина сказала тобі?
Фон, яка?
Що за фонарь?
Зараз кину карточку. Ось, ребята, по пандос, бачите.
На, іди знімай, скидуй.
Зараз, зараз. Зняли фонаря, ребята. Заматувати. І з рук випав і пиздець, бачите. От там попандос. Я то не попав, людина просто жалко попала, але хай просто буде уважний. На п'ятерочку попав. Все, ребята, отак пройшла у нас тиждень. Сьогодні, бачите, от правочок нема ніяких. От такі продажі. Щось цілий тиждень без продаж не виходить. Тільки розтрати, а продаж немає. Тільки одні убитки. Кришка багажника убитки, воно. Вже в мене був клієнт на кришку багажника, не продали убитки. Фонарь убитки, ну таке. Все, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. До скорої зустрічі на каналі «Все про авто».